Добренького раночку всім від мого лимончика. Ви гляньте, дивіться, тако підложу палець. Бачите, який приріст? Він був такий малюсенький, як он з цієї сторони. Оце за 2 дні так виріс. Виявляється, вони такі так швиденько ростуть. Гляньте, приготувала я землю і агроперліт, щоб пересадити у кращу землю. Це дуже хороша торфосуміш для цитрусу. Ви бачите, пише: унікальна торфосуміш з вмістом добрив, укорінювачем та ефективним поглинанням вологи. Німецька, 10 літрів, але така дорогезна. Але нічого, в мене ж немає цілої плантації. Можна було купити, можемо ще раз купити, як не хватить. Але думаю, хватить. На дно, сказав мені цей господар, що можна замість керамзиту додати агроперліту, то я купила такого трошечки, бачите, більшенького. Пише: маленькі радості життя. Ну, не говори, правду пише. От, і це є. Не знаю, що робити. Хочу зробити так, щоб оцей горщик теж був чорний. Ну, дивіться, тут темний горщик. Цей хай би, ну, цей вже в цьому останеться. Не знаю, скільки тут літрів. У мене такі є на 10 літрів новіше. І цього я би поміняла, але боюсь чіпати, слухайте. Боюся чіпати. Мої різдвяники. Треба вже їх на західну сторону. Всі переносьте різдвяники тепер уже можна на західну сторону, там, де захід сонця, на вікно, бачите, на вікна, де заходить сонечко. От, і вони вам будуть, починайте поливати мастер 20-20-20, обов'язково 20-20-20 кожної суботи. Він буде давати дуже красивий цвіт, великі квітки, і буде гарно. Тут він ще наростає, бачите? І буде гарненько випускати бутони, так як в мене вже в тій кімнаті є. Я вам зараз покажу. От на цьому вікні саме краще цвітуть, яке дивиться сюди на захід сонця. Глянь, така погода. Ох, дивіться, експериментально полила вже оцим, що я вам кажу, мастером. І ви подивіться, що робиться, бачите? Ну, хай один зацвітає раніше. Тут он ще приріст дає. Всі вазончики, бачите, які класненькі. От. А цей вже пішов. Ой, а чіпати не можна. Дивіться, як ставите на західне вікно, полили водичкою такою теплою, ну не теплою, теплою, а такою чуть тепліше кімнатної. І через півгодинки поливаєте мастером. Це по суботах. Якраз зараз буде добре, он буде попереду субота. Поливаєте мастером, Протягом тижня при потребі я й сюди поливаю, бачите, я спеціально поставила оці штучки і поливаю сюди. Трошки сюди, трошки сюди, щоб корінчик був. От. І по суботах, кожної суботи поливайте мастером. Там на пакетику пише, вроді би чайна ложка на 2 літри води, там пише. Але я беру літрову банку, в ній розвожу мастер і даю на літрову банку кофейна, не чайна, кофейна ложечка, така, отако без вершка, знаєте. Можна, якщо не маєте кофейної, боже, чіпати не можна, вони не люблять. Як викидає бутони, ці квіти не люблять переставляння, не люблять крутіння. Оце тако поставили, і хай зацвітає, і любуйтеся, буде краса. Ви бачите, скільки? Бачите? Скільки бутонів? Не хочу чіпати. Треба вже починати ці поливати. Цей он сухий. Да, цього треба поливати. Я не беру тако пальцями, я пробую по горшочку. Отака краса. Бачите? Я могла би починати черенкувати, тому що дуже багато. Я бачу ці саджанці, що я продавала, то у 3 рази, в 4 менші продають по 250 гривень. Подивіться у Фейсбуці. От. Але я не шкодую, я хочу, щоб вони у вас всі гарно росли, щоб розвивалися красиво, щоб цвіли і вас радували. А я буду ще черенкувати. Але після того, як вони перецвітуть, не знаю, не попідписувала, бачите, ні одного не підписала. В одному, там, де 3 посадила білих, взяла, запихнула ну, цю штучку і написала білі. Ото можу тільки білі начеренкувати. Отаке. Добренько, на цьому все. Глядіть гарненько різдвяники. Я піду зараз ще подивлюсь до лимончика. Бачите? Хотіла черенкувати лимони. Оцю гілячку. Бачите, яка велика. О, цю таку один раз. І цих дві. А дивіться, не можу черенкувати, в хаті холодно. І я ж не буду включати отоплення, а треба, щоб було 22, 25, 27 градусів. Буду купляти, може хто підкаже, є такі для розсади коврики такі, знаєте. Але вони такі малюсенькі, отако 25 сантиметрів на 50. І скільки туди поставиш, як в мене куча черенкування зараз є. Ну, крім лимонів.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І не хочеться в літній кухні топить, тому що там, як починаєш топити, там треба підтримувати, а я ж не буду постійно сидіти біля тої грубки. Понімаєте? І температуру стабільно не зроблю. В Епіцентрі ходила за такими ковриками. Таких немає, є похожі. Але вони мені, ті хлопці, сказали, що вони для розсади не підійдуть. Вони такі, там в сантехніці їх продають. Вони такі, що от посидіть, ноги підігріть, не регулюється температура. От. То десь треба мені взяти такий коврик, може, є такий метровий, якби хоча б метровий, метр на 50, і то було б легше. Може, підкажете хто-небудь. Добренько, на цьому все. <clears throat> Біжу я в літню кухню, подивлюся, що там. Там багато черенків інжиру вже стоїть, які попроростав, там навіть є такі, але з черенкою сорти, щоб були супер хороші. В мене всі хороші. Там є далмацький, є рандіно, є брунсвік, які тільки немає у мене. Всі хороші, ранньо стиглі і двохврожайні. Дуже рано вони стигнуть і два врожаї дають. Отаке. Добренько, на цьому все. Пока-пока. З цього гарненького місця.